Падає.
Велике свято. Сьогодні ми святкуємо один з чотирьох важливих аспектів ликів сонечка нашого, Дажбога. І ми знаємо, що є чотири головних дійства в календарному році. В життя, в житті любого народу, бо це є, від сонечка залежать всі. Є два сонцестояння і два рівнодення. На сонцестояння, якби зимове і літнє, це є піки, пік темряви на Божича коляду, коли народжується молоденьке сонечко Божич. І в піку, коли на Купалу, в середині літка, в кінці червня, двадцять третього червня, плюс-мінус, це є Купало. І два рівнодення, коли день дорівнює ночі. Так відбувається календарний рік. Тобто в середньому світла і темряви на протязі року є порівну. Хоча в одну пору більше дня, а в другу пору більше ночі. Так побудований світ. Наші предки, розуміючи ту суть буття, спостерігаючи за тим, як відбувається в природі, підлаштовували і синхронізували своє життя. Не треба нічого видумувати, ми живемо при роді. Народом, родиною при роді. Сьогодні одне з важливих чотирьох дійств, коли ми говоримо про те, що овсень. Осіннє рівнодення. День дорівнює ночі.
Після Купала день був, його було більше. Сьогодні вже на третій день зависає сонечко. Ми знаємо, яким чином наші предки оприділяли, да, що е, якби відбувається то чи інше дійство, бо сонечко якби зависало на одному місці. Три дня воно зависало на одному місці і не рухалось далі. І так розуміли, що відбувається одне з чотирьох важливих сонцекресних дійств. Е, тому сьогодні якби така рівність дня і ночі, і тепер ніч буде прибувати, а день буде укорочуватись, да, скорочуватись. І так буде до такого піку, коли ніч буде найдовше, це на Різдво, на двадцять третє грудня. І в такий спосіб ми сьогодні, якби чествуємо наше сонечко, після того, як ми відсвяткували спасів наших, відсвяткували рожаниць, тих жінок, як символ матері, да, і землю матінку. І сьогодні ми розуміємо, що сьогодні сонячний лик, чоловічий аспект, але ми розуміємо, що ми йдемо до ночі, і тому славимо сьогодні ще якби у ту вмираючу частинку, то, що називається мара, марена. Бо розуміємо, в дуальності світів є лада, а є мара, є SvaRod, а є морок. Тобто дня без ночі не існує, як чоловіка без жінки не існує, як верху без низу. Наш дуальний світ. Тож сьогодні ми знов-таки у всіх наших обрядах ми поєднуємо чоловіче і жіноче як символ рівності і єдності. Тому прошу налаштуватися на, на це дійство, на це свято, бо, власне, це таке дійство підсумки. Це дійство, коли рік закінчився, урожаї всі позбирали, да? Можна порахувати наші там, да, статки, що ми, чи нам вистачає на проживання прожити темну ніч. Це є час підсумку. І в людському житті, психології, в наших внутрішніх процесах відбувається той самий процес. Ми вже починаємо підсумовувати, а що було, а так, як ми хотіли, чи воно здійснилось. І воно спонукає нас до того, щоб ми завжди пам'ятали і розуміли, що має бути для матеріалізації образ, чого ми хочемо. Кожен з нас має мати свій план, образ, чого він хоче. На Божича він народжується, на Ярила він муж, мужніє, на Купала він доходить в пік, а на Овсень ми підводимо підсумок. От між Овсенем і знов Божичем ми підводимо підсумок і починаємо формувати новий образ. А чого ми хочемо в наступному році? Для себе, для сім'ї, для роду, для народу. Тому що не може в явному світі здійснитися то, чого нема образу. Якщо нема картинки, якщо у вас нема планів, На рік, на п'ять років, на життя, воно, відповідно, нічого не збудеться. Треба завжди розуміти і знати, чого ми хочемо. І от сьогодні я хочу, щоб ви так налаштувалися на оцей підсумок року, да, для себе. От ви могли відзначити, відбулось то-то, зробилось то-то, хотілось так, а сталося отак, або ще краще. І налаштували себе на цей процес. Благослови, роде, богів закликай. Прошу руки в триглав і вторимо за мною. Вірую у Всевишнього рода. Тому якби Дажбог, як батько, дідо наш, який запліднює матінку землю, як та чоловіча сила, яка дає плід, приплід, да, на наших землях. І сьогодні ми чествуємо, святкуємо його як Овсеня. І він же ж є і світовид, той, який розпалює від огонь, і в ту темну пору він допомагає нам разом з предками світлими пройти ту темну пору аж до Ярила, до Великодня, щоб ми змогли набратися цієї світлої сили, праведних діянь, думок, да, щоб могли пройти через темну пору. Тому, закликаючи, славлячи нашого Бога Світовида, ми закликаємо його стати, щоб він прибував на межі нави і яви, щоб він прибував на межі добра і зла, кривди і правди, і допомагав нам у темну пору. Тож давайте принесемо йому і пожертву нашу. Прошу руки в триглав і вторимо за мною. І хай збагачується суриця,
І хай збагачується суриця,
тіла та освітлює душі,
тіла та освітлює душі,
дух наш зміцнить.
дух наш зміцнить.
І це бачимо, як брама Ірію очинена.
І це бачимо, як брама Ірію відчинена.
І Бог наш скаче до нас, як вершник.
І Бог наш скаче до нас, як вершник.
А ми ж зустрічаємо Його
А ми зустрічаємо Його піснями, молитвами
піснями, молитвами і пожертву свою даємо.
І пожертву свою даємо.
Прийми, Боже, пожертву нашу.
Прийми, Боже, пожертву нашу.
Ой, у борі. Ой, овсень, ой, овсень, ой.
Кістячок мостили, сумно вкривали святами. Через огонь, як піде, як на богам рідним, щоб воно відбулося в яв... і потім прийшло в явний світ. Пам'ятаємо, розуміємо про те, що нам потрібна енергія для того, щоб щось зробити. Нам потрібна мета, образ, ціль, щоб те, що ми хочемо зробити. І нам потрібен фокус уваги на це направити. Тому зараз вже сконцентруйтеся на собі, своєму підсумку і чого ви бажаєте зараз для себе на оцей період до Божича. Які ще мають відбутися плани, завершеність, здійсненність в вашому житті, в житті вашої сім'ї, в житті вашого роду, всього нашого слав'янського народу. І зараз я пройдусь по колу, і кожен буде мати можливість, поклавши руки на каравай, вкласти цей образ в каравай. Боги рідні, предки світ. Ось каравай як символ єдності неба і землі, Сварога і Лада. І сьогодні, наповнюючи в собі, єднаючи всі протилежності, тут, в колі нашому священному, по образу і подобію творимо життя своє, образи праведні закладаючи, світлом божественним богів рідних наповнюючи. Хай все сказане, все проявлене проявиться силою любові в душах наших, в сім'ях, в родах наших, на землях наших нехай мир буде, нехай родовим укладом роди наші заживуть в єдності, в любові, предками єднаючись світлими, богів шануючи, світ добра, любові творить. Хай прибуде все в любові, в радості прийміть. І це йдуть з тобою сили грізні, морози, буревії та студні. І йдуть, аби серця і душі руські випробовувати. Гой, Мариця, чорна дівиця, оминай оселі наші із доньками своїми, Карною та Желею, бо шануємо тебе і пожертви твої складаємо, як богині родів наших, що суть нам невід'ємна частину світу нашого білого. Я попрошу зараз чоловіків принести на пожертву і спалити нашу ляльку Маре, Марену, Мару, як символ єднання жіночого і чоловічого, як смерті і народження в житті нашому.
І ми проважаємо Мару у царство, на, у царство Нави, даючи місце їй в своєму житті.